На годиннику вже третя година, як виявилося, а у мене то хлібчику нема. Зараз активую дріжджі, як ви мене вчили, і буду ставити замішувати. Сьогодні за новим рецептом. Дізнаюся, в кого який рецепт, і аналізую. І зрозуміла я, що. Зараз мене тут щось трішки не захотіли всі дріжджі вимитися. Зрозуміла, що все ж таки мало борошна і мало дріжджів. Тому сьогодні вирішила дати інші пропорції і цукру зменшила. Цукру зменшила, солі навпаки добавлю. Зараз дрожжі активую і буду загружати. Дам більше борошна і дала більше дріжджів. Ну, все пишу. Все пишу, тому що якщо сподобається, щоб потім не забутися. Ой, як файно оживилися дріжджі. Все, збираю докупи. Так, мабуть, буду ще й озвучувати, щоб, якщо вийде, не загубити рецепт. Ще раз перемішаю наші дріжджі. Що я взяла? Я взяла 350 мл теплої водички. Я дала туди 1 столову ложку цукру і дала аж 9 грамів дріжджів сухих львівських. Так, тепер дріжджі ми оживили, залили, даємо сіль. Солі дам 2 чайні, отак ось ложечки. Раз. І отак ось два. Дала. Далі я сюди дам олійки 2 столові ложки.
Все, додала і олійку. І даю борошно. Борошно сьогодні буду використовувати не 500 грамів, як всюди пишуться, а 600. Все. Відправляю в пічку. Так, поставила. Ну-ну-ну. Що ми маємо? Так, режим у нас стоїть перший. Далі нам потрібно вибрати розмір. Розмір, ну, ставимо на одиничку. Ой, хоча там не буде, там буде менше. Ну, ладно. Далі скоринка середня. Ну, нехай стоїть середня. Чи темно поставити? Поставлю темно. Може, тоді верхушка запечеться, а може, хлібчик згорить. Не знаю. Так, 2,55. Старт. Все. Пішла замішувати. Зараз на годиннику, а скільки на годиннику? 10 хвилин на четверту. 3 години. Це 6, 6:05 десь отак спечеться. Ну, якраз поки попораємося, він і вихолоне. Нормально все. Я взагалі хотіла ще шарлотку спекти, але забулася. Точніше, не забулася, ніколи було просто-навпросто. Мені цікаво, яке воно буде тістечко густіше, ніж ті рази. Як почне вимішувати більш активно, тоді лопаткою силіконовою пощищаю те з бортиків. А поки все. А дивіться, що я бачу. А я бачите, що бачу? Що воно сьогодні одним кавелечком. І на стінках муки борошна майже немає. Трішечки он зараз попідчищаю. І це мені вже більше до вподоби. Не внизу там борошна нема, пам'ятаєте, як я тоді підчищала? Аж самій цікаво, що сьогодні вийде.
Да, було ще запитання стосовно тену, коли він вмикається. Я не знаю, коли він вмикається, але пройшло, ось дивіться, майже 10 хвилин. 2:55 ставила програма, зараз 2:45. І тен іще не вмикався, абсолютно холодна оця ось чаша. Доглянула вже за брішечками, хлібчик печеться. А знаєте, що цікаво? Я пекла ж ото пиріг і посипала корицею. Так от зараз печеться хлібчик, а мені пахне корицею. Чи хоч не буде в мене хлібчик зі смаком кориці? А то напечу зараз. Так, зараз приберу брі в холодильник, а потім розповім вам далі. Цікаво, який він вийде сьогодні. Залишилось 14 хвилин. Так, не дуже видно. Ну, а відчиняти не хочу. Як допечеться, через 15 хвилин побачимо. Ну, а я в пошуках, що приготувати на вечерю, полізла в морозилку. Що знайшла? Знайшла залишки шкільних котлет. Да. Ми таке інколи купляємо. Бо що не кажіть, а вони по-своєму смачненькі. І вдома таких не зробиш. Так, зараз підсмажу і будуть котлетки. А ще знайшла кульочок останній з кров'яночкою. Вона у мене заморожена. Лежить зараз, розмерзається, поки котлети жаряться, потім вона відправиться на пательню. А от що на гарнір, навіть не знаю. Ще не придумала. Хочете посміятися? Ні, в даному випадку було б умісніше запитати у вас, хочете, вибачте за вислов, переготати.
Полізла в ящик з крупами. Дивлюсь, лежить така безхозна, нещасна гречана крупа. Ну, щоб ви розуміли, я і гречка — це може бути раз у 2 роки. А тут очима побачила її, чомусь так захотілося. Тим паче, що згадала, що в мене є рецепт смачної гречневої каші. Якби, звісно, було м'ясо розморожене або хоча б фарш, було б ще смачніше. Ну, немає, тому буде без м'яса. Отак. Все, значить, швиденько ставлю готувати гречку. Бо вже десь через годину-півтори і Вова повинен приїхати. Надо все встигнути. Ну, що вам сказати? Хлібчик то готовий. Але в мене щойно був квест. Ой, спробую його відтіль виколупати, називається. Так, нагадую, пекла я маленьку буханочку на 350 мл води. Я так розумію, що коли тісто крутеньке, то за рахунок того, що дві лопасті, воно якби з двох половинок виходить. Бо й перший раз таке було. Шляпка підійшла і навіть ніде не репнула. Це вже я її покоцала трішки, пожмакала. Коли викидувала на решітку сюди, вона пом'ялася отут об решітку. У мене друге питання. По-перше, ну чому вона така, блін, біла? Ну, взагалі не хоче засмажуватися верхушка, хоч ти їй що роби. І, по-друге, я не зрозуміла, чому він у мене не хотів сьогодні винирювати звідти. Тобто, ой, ось, оцей змішувач вийшов гарно, сам, відразу, а на оцьому трималося. І трималося, єлі вибила, ось отак от навіть кусочок відколовся. Ну, коротше кажучи, якось отак. Не стає тепер на місце він у мене. От. Нехай вихолоняє, потім розріжемо, подивимося, який він буде всередині. А чому так прихватило і не хотів він виходити? Оце питання. Ну і верх. Не знаю, що мені з ним ще робити, щоб він був засмажений.
Я так її трусила, трусила, намагалась, щоб хлібинка вийшла, що я ж кажу, що сама її поранила, повредила. Він не репнув, так я його подрала. Так взагалі мені подобається. Тут поки що хрусткий. Чути, да? Ось. Ну, а який він буде всередині і за смаком, подивимося. Так. Котлетки я вже зняла, посмажила. І це вони не підгоріли в мене і не пересмажились. Ми так і любимо, коли оця паніровка зажарюється, щоб хрустіла-хрустіла. Ну, а я готую гречану кашу. Ну що, гречки наварила, Вова додому зайшов, був у шоці. Каже, в нас що, справді гречка? Ну, я ж кажу, що це щось, мабуть, старість точно, що. Щоб мені захотілося гречки, це уму непостижимо. Коротше, гречки наварила, кров'яночку підсмажила, котлетки посмажила. Зібралася вже, йду на дойку, доїти, малечу годувати, а вже прийду, потім будемо різати хлібчик. Ну що, я вже повернулася з дойки і історичний момент. Зараз ми його заріжемо. Так, вага хлібинки вийшла 900 грамів. Ну що, дивимося. Поки що, з того, що я бачу, це найкращий результат. Не зря говорять, Бог трійцю любить. <laughs> Це третій буханець, який ми печемо. Оп. Ось. Отак він виглядає. Тобто знизу отута гливкого глизявого я не бачу. Він досить пухкенький, пористий. На вигляд мені все дуже подобається. Хрустяща скоринка. І колір скоринки, хоча я ставила на темний. Це не на середньому було режимі, а на темному. Але він зовсім не підгорівший, нічого, він досить апетитний.
І на вигляд саме те, що треба. Залишилося тільки скуштувати. От тільки в мене питання так і залишається. Ну, по-перше, чому сьогодні той край один не хотів зніматися. Ну і по-друге, чому верх такий блідий? Ну, що ти? Я розумію, що ти кажеш, що у всіх блідий. Ну, не у всіх. От я дивилася отого монаха. Так у нього прям такі, він достає той хліб. І верх рум'яний, а боки так прямо аж інколи дивишся і розумієш, що перепечений. А тут все мене влаштовує. І колір самої буханочки. І оцей мені подобається на вигляд. Дуже подобається. Цікаво, який він за смаком. А ще, знаєте, оця скоринка, не чути, мабуть, вода біжить. Знаєте, як раніше хочеться взяти чесничку і натерти цю скоринку. Ну, на цьому будемо сьогодні з вами прощатися. Обов'язково завтра скажу вам, який хлібчик вийшов за смаком. Сподобалось нам, чи вп'ять щось не так.
Опять хрюши будут есть.
<laughs> Опять хрюші будуть їсти. Ну, у нас є кому їсти, все те, що нам не подобається, їдять хрюші. Як і було з минулим хлібчиком. Ось. На цьому кажу вам всім дякую. Всіх вас обіймаю, цілую. Бажаю мирної, тихої ночі. Цілую, люблю. Бувайте. До завтра. Па-па.